Такі, як є, у Коломиї відкрили виставку відомого українського скульптора Василя Корчового. Побачити її можна в арт-галереї Романа та Наталії Захарчуків на вулиці Січових Стрільців, три. Автор, роботи якого є візитівкою Байкового кладовища і Національної філармонії у Києві, вперше презентував свої твори коломийській публіці. До слова, це лише його п'ята персональна виставка, попередні чотири були у столиці. Бачили унікальні роботи та спілкувалися із Василем Корчовим наші журналісти.
В арт-галереї Романа та Наталії Захарчуків без перебільшень знакова подія. Тут відкрили виставку культового скульптора Василя Корчового. Його роботам приписують авторство італійських майстрів, а буває й плутають із античними копіями. Коломию як чергову виставкову локацію Василь Корчовий обрав не випадково. Саме наше місто намолене багаторічною мистецькою працею його колеги та близького друга, художника Романа Захарчука.
Я завжди любив Коломию. І коли Роман мені сказав: ой, Василю, е, дай свої, будь ласка, е, ну, е, я хочу, е, я відкриваю свою галерею у Коломиї, ой, хочу зробити твою виставку твоїх, хоча б твоїх гіпсів. Я кажу, як це я в Коломию, по столицю Покуття, повезу свої гіпси, які зберігаються в мене на, на підвіконні, там на, на вулиці в Грудні, давши ж Коломию. Якщо робити виставку, то, то це з кращих робіт.
Так у Коломиї опинились двадцять п'ять робіт Василя Корчового. Це скульптура і малюнок. Всі роботи зосереджені навколо ідеї природної жіночності. Це краса без фільтрів, тілесна пишність і пластична вишуканість.
Китайський мудрець Конфуцій, він сказав, що у всьому є своя краса, просто не кожен може її побачити. Бо я радий тим, що я бачу красу в, в, в таких пишних формах, так? А мало, ну, мало хто бачить красу в таких пишних формах. О, і я відчуваю навіть свою місію, тому що якась дівчинка виставила в інтернеті е, мої роботи, о, і спитала, ну, загал, е, як вони відносяться до цього. І якийсь один хлопчина, він сказав, мені не подобаються такі жінки, а скульптури таких жінок Василя Корчового подобаються. Я думаю, ну, це значить, я працюю в правильному напрямку.
Разом із паном Василем у Коломию на відкриття виставки приїхала його дружина, мистецтвознавиця Олена Корчова, а також невістка, яка теж займається скульптурою.
Скульптурні персональні виставки – це доволі рідкісна подія, можна сказати, ексклюзивна подія в творчій біографії кожного серйозного скульптора, бо організація, підготовка такої виставки потребує затрат і матеріальних, потребує готовності, ресурсу, а головне потребує накопичення того творчого продукту, який можна запропонувати публіці. А політика Василя Корчового, вона є особливо Жорсткою по відношенню до, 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 до нього самого, в тому сенсі, що він рідко коли пропонує публіці вже знані роботи без додатку нових робіт. І кожна його персональна виставка – це суттєве оновлення арсеналу його е, скульптурних витворів. І тому в певному сенсі коломиянам пропонується ексклюзив.
Мова про мармурову версію знаменитої скульптури впевнена, саме ця робота стала найбільш обговорюваною скульптурою в Україні у дві тисячі двадцять третьому році. Та й інші твори митця не менше вартують уваги. Ініціатор виставки, художник, засновник арт-галереї Роман Захарчук щасливий, що вдалося презентувати коломиянам творчість його давнього друга і однодумця Василя Корчового.
Рівень галереї, незалежно від її розмірів, місця знаходження, вимірюється творами, якими вона наповнюється. Незмінною темою даної галереї буде пластика людського тіла, незалежно від віку, статі, статури. Це мистецьке бачення тілесності всіх її проявах, де немає місця стереотипам і нав'язаних масовою культурою вподобань. Виставка відомого українського скульптора Василя Корчового, з якої починається життя галереї, є великим проявом довіри автора до цього арт-проекту і дарунком всім поціновувачам мистецтва нашого міста. Наближатись до такого рівня, який є в роботах Василя Корчового, буде випробуванням для подальших виставок. А сприймання глядачем є певним екзаменом на обізнаність сучасного мистецтва, дає місце яскравому творчому баченню на основі споконвічних традицій. Мистецтво – це живий організм, життя якого не може перерватися навіть часи лихоліття війни. Тому такою цінною зараз для мене є підтримка родини. Найперше це Анатолій Васильович Попадюк, щедрий меценат, за сприяння якого і відбувається цей захід. Реконструкція приміщення і належного інтер'єру – це заслуга мого брата Захарчука Володимира, який доклав багато зусиль для створення виставкового простору.
До слова, меценат Анатолій Попадюк доклався не лише до відкриття виставки Василя Корчового, а й до створення арт-галереї. Захоплений коханням Романа Захарчука та його дружини Наталії, яка відійшла у засвіти п'ять років тому, Анатолій вирішив підтримати цей проєкт і втілити у життя мрію художників. Інтригує, є вже певні напрацювання і з Василем Корчовим, а ще показує свою улюблену роботу під назвою «Русалка».
Ця робота Василя, коли я вперше її побачив, потім, чи коли мене просвітили про окремі елементи роботи, звичайно, вона запала мені в душу до сьогоднішнього дня. Можливо, настане такий день, що вона опиниться в одному з наших музеїв.
Відкриття персональної виставки Василя Корчового зібрало добірне товариство здебільшого людей мистецтва. Присутні не скупились на компліменти автору, просили автограф та робили спільні фото. Відвідав захід і міський голова Коломиї Богдан Станіславський.
Коломия – це є мистецьке місто, І це знакова подія, що саме в цьому приміщенні відкриття робіт якраз пана Василя Корчового, відомого скульптора, митця. Тому вітаємо і дуже приємно будемо з паном Романом підтримувати такі добрі зв'язки, щоб ми постійно мали тут найкращі роботи, які є не тільки в Україні, а й в світі.
Побачити виставку Василя Корчового «Такі, як є» можна в арт-галереї Романа та Наталії Захарчуків, що на вулиці Січових Стрільців, три. Експозиція триватиме до чотирнадцятого листопада.